Чому саме зараз важливо проводити стратегічну сесію? Зараз війна, якби як, як можна планувати щось в великому такому довгому горизонті?
Я дуже дякую тобі за слово "планувати". Ти його використав, не знаю, свідомо чи несвідомо, але стратегування дуже у багатьох людей асоціюється з плануванням. Це до планування немає нічого спільного, тому що стратегування – це коли ти а, дивишся на те, хто ти, чому ти це робиш, в яке майбутнє ти йдеш. І те майбутнє, в яке ми йдемо, ми маємо бути підготовленими. Ми не розуміємо, в яке майбутнє ми йдемо. Але чим менше ти розумієш, в яке майбутнє ти йдеш, тим менше інтуїтивно ти можеш до нього прийти. Тим більше ти маєш бути сфокусований, усвідомлений і так далі. Якщо у вас не синхронізація з партнером, куди ви дійдете? Якщо ви вже втрачаєте маржу, куди ви дійдете? Якщо команда демотивована, куди ви дійдете? І так далі.
Круті, круті відповіді.
Тобто всі ці речі, здавалось би, стратегія про майбутнє, і це точно про майбутнє, але разом з тим це про майбутнє, яке ісходить із теперішнього, яке виходить із сьогодні, а в вашому сьогодні є проблеми. Тому ваше сьогодні треба стратегувати. Інстаграм, в якому я ж намагаюся зараз активно вести блог, там дуже багато відкривається тем цікавих.